Доброго дня! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ» та тема нашого уроку «Наш рідний край на карті України». Якщо ми з вами пригадаємо, діти, то на минулому тижні ми з вами вивчали, що таке є батьківщина, дізнавалися про чудеса нашої України, державні її символи. Але сьогодні ми з вами вже дізнаємось про наш рідний край. Давайте розглянемо мапу України та порахуємо, скільки областей є в нашій Україні. Так, молодці, правильно. У нас двадцять чотири області в Україні. Україна складається з двадцяти чотирьох області Автономної Республіки Крим і двох міст зі спеціальним статусом – Києва, столиці, та Севастополя. Найбільша за кількістю населення це в нас Донецька область, а за територією це Одеська. Області наші складаються з районів і об'єднаних територіальних громад. Ну а тепер давайте закріпимо те, що ми зараз дізналися. Зі скількох областей складається Україна? Так, молодці. У нас двадцять чотири області в Україні. Яка область України є найбільшою за кількістю населення? Так, правильно, це у нас Донецька область. А за площею території, яка у нас найбільша область? Так, правильно, це Одеська область. А у якій області України ми живемо? Давайте ми її знайдемо на карті та розкажемо, з якими областями вона межує.
Правильно, ми живемо в Донецькій області, вона у нас вже виділена на малюнку. Та ми бачимо, що наша Донецька область межує з такими, як Луганська область, Харківська область, Дніпропетровська та Запорізька область. А тепер, діти, давайте ми з вами трошечки познайомимось з символікою нашої Донецької області. Донецька область. Донецька область розташована в південно-східній частині України. На сході її кордони частково збігаються з державними кордонами України. На півдні область омивається водами Азовського моря. Протяжність області, області з півночі на південь двісті сорок кілометрів, із заходу на схід сто сімдесят кілометрів, площа двадцять шість з половиною тисяч квадратних метрів, або це чотири цілих чотири десятих відсотки території України. І ось ми бачимо перший символ – це герб Донецької області. У центрі герба Донецької області пальма Марце... Марцалова, унікальний витвір рук коваля Олексія Марцалова, який викував її в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році спеціально для виставки в Нижньому Новгороді. А в тисяча дев'ятсотому році на виставці в Парижі пальма Марцалова отримала найвищу нагороду Гран-прі. Основними кольорами герба є це золото, поле щита, символ багатства, справедливості і великодушності. Чорний – це край щита, символ багатства надр. Блакитний – пальма, символ краси і величі. Зелений – це символ надії, радості, достатку, розвиненого сільського господарства. А тепер давайте переглянемо прапор. Прапор є символом, що відображає історію і традиції області. Верхнє поле блакитного кольору із золотим жовтим сонцем, що сходить, символізує схід України. Нижнє поле чорного кольору символізує вугілля, землю, нічне Азовське море із золотими жовтими відблисками. Ось такі у нас є символи нашої Донецької області.
Головними корисними копалинами нашої Донеччини є кам'яне вугілля, кам'яна сіль, вапнянки, вогнетривкі глини, цементна сировина, крейда, гіпс та інше. А загалом це майже п'ятдесят видів. Донецька область є найбільшою з областей України за кількістю населення. В області є дивовижні місця та цілющі родовища, слов'янські солоні озера та джерела мінеральних вод. Унікальні природні лікувальні властивості має соляна шахта в місті Соледар, де створено спелеологічний санаторій. Особливу наукову та природоохоронну цінність мають заповідні зони Святогір'я та Половецький степ. Ну а тепер ми трошечки з вами детальніше дізнаємось про соляну шахту в місті Соледар. Але для початку давайте ми з вами подивимось, як, скільки у нас населення у кожному районі Донецької області. Ми з вами проживаємо у Маріупольському, у Маріупольській громаді. І населення ми бачимо маріупольське – це п'ятсот двадцять одна тисяча і один. Кальміуський, недалеко від нас, це сто двадцять дві тисячі і шість. Волноваха у нас сто сорок шість тисяч осіб. Донецьк тисяча п'ятсот три тисячі осіб, Бахмутський двісті одна тисяча, Горлівський шістсот дев'яносто тисяч, та Кальміуський сто двадцять дві тисячі, Краматорський п'ятсот шістдесят вісім та Покровський чотириста тринадцять тисяч осіб. І як ми бачимо, межі проєктних наших районів червоним виділені, центри проєктних районів, тобто ми бачимо, це центральні міста Маріуполь, Волноваха, Кальміуське, Донецьк, Горлівка, Бахмут, Краматорськ і Покровськ. Та сірим виділені межі тергромад, затверджених нашою Конституцією. А тепер давайте перейдемо до соляних шахт і подивимось, що там є.
У кожному з невеликих міст є те, що називають його визначною пам'яткою. Про неї знають усі громадяни, її обов'язково демонструють гостям і туристам. І українському Соледару пощастило. Соляні шахти цього міста вражають не лише співвітчизників, а й туристів з усього світу. Соледар – тихе спокійне місто, його головна пам'ятка прихована на глибині близько трьохсот метрів, усередині величезного соляного пласта в надрах землі. Це місце щодня відвідує близько сотні туристів. За словами багатьох із них, прогулянку соляною шахтою важко з чимось порівняти. А спуск у неї на шахтарському ліфті – це додаткова пригода, приправлена гострими емоціями. Нині соляні багатства Соледара розробляє українська компанія «Артемсіль». Родовище це є унікальним. Видобута сіль не містить жодних домішок. Після вироблення її можна відразу ж розфасувати і відправляти на реалізацію. Окрім промислової діяльності, підприємство налагодило не лише туристичний напрям, а й лікувальний. У шахтах розташований відомий спелеосанаторій «Соляна симфонія».
Вся наша продукция. На экспорте у нас сейчас двадцать три страны, это чуть более пятидесяти процентов, тридцать процентов это страны СНГ, остальное Восточная Европа. И вот на данный момент мы монополисты именно Восточной Европы.
Ми трошечки переглянули з вами невеличку екскурсію до соляної шахти у місто Соледар. Але також хочу задати вам питання. Як ви вважаєте, де ще ми можемо бачити кристали і у яку пору року дуже багато кристалів ми можемо побачити у нашій природі?
Так, правильно, дітки, це у нас ми кристали можемо побачити узимку, тому що узимку на вулиці можна побачити найбільше кристалів, ніж в усі інші пори року. Тож можна сказати, що взимку працює справжнісінька фабрика кристалів. Кристали взимку всюди, угорі, під ногами. Це іній, сніжинки, прозорий лід, візерунки на вікнах тощо. І як бачите, це все кристали льоду, замерзлої води. Навіть слово «кристал» походить від грецького «кристалос» – лід. Саме завдяки особливій структурі кристали так яскраво виблискують на сонці. І от бачите, да, як природа робить такі фантастичні кристали. Ну а для вас є маленьке дослідження, яке ви можете зробити вдома. Ми можемо так само з вами вирощувати кристали. Для цього нам потрібно буде півлітрова скляна банка, пачка кам'яної солі, ложка, пухнастий синельний дротик, біла нітка, дерев'яна паличка та дистильована вода. І як ви бачите, хід досліду у нас із пухнастого дротика зробити будь-яку фігурку, наприклад, сніжинку, з'єднати ниткою вибір із дроту і дерев'яну паличку так, щоб, щоб між ними була відстань не менше десяти сантиметрів. Потім налити у півлітрову банку гарячої води і розчиняти в ній кам'яну сіль, доки розчин не стане дуже насиченим і сіль перестане розчинятися. Це приблизно десять-дванадцять ложок солі. Опустити фігурку в розчин і поставити банку в затишне місце та спостерігати за утворенням кристалів. Також ви можете ще й довідатись, де у природі трапляються кристали і як їх використовує людина. На цьому наш урок закінчується. До зустрічі!